Sebto презентує.
Хочеш збурити суспільство – зачепи тему гендерних квот. Що ж воно таке? Зашквар чи відновлення справедливості? Давайте розбиратися. Верховна Рада України першого скликання почала свою роботу в травні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Як зараз, так і тоді до її складу увійшли чотириста п'ятдесят депутатів та депутаток. До речі, кількість депутаток тоді становила лише два з половиною відсотки. Поступово із кожними парламентськими виборами цей показник збільшувався. До складу четвертого скликання, яке почало свою роботу у дві тисячі другому році, увійшли п'ять з половиною відсотків жінок, у дві тисячі чотирнадцятому – дванадцять. Зараз працює Верховна Рада України дев'ятого скликання, і її склад є проривним з точки зору представництва жінок – триста сорок вісім чоловіків та дев'яносто дві жінки, sebto майже двадцять один відсоток. У майбутньому кількість політикинь в українському парламенті може й надалі зростати, адже у дві тисячі дев'ятнадцятому році було ухвалено Виборчий кодекс. Він передбачає, що представництво осіб однієї статі у виборчих списках партій має становити не менше сорока відсотків загальної кількості кандидатів. Ми не будемо робити огляду діяльності чинних депутаток, але хочемо розібратися із твердженням, яке часто можна почути після впровадження гендерних квот. Кажуть, що це дискримінує чоловіків. Чи це так? Для початку розберемося, як працюють гендерні квоти. Але ще попросимо вподобати це відео, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нічого нового. Можливими є декілька варіантів. Наприклад, у парламенті відводиться певна частина депутатських місць, які займуть жінки. Це зобов'язання може бути прописане у виборчому законодавстві або навіть у Конституції. Подібним чином все організовано у Франції, Іспанії, Бельгії, Португалії та багатьох інших країнах. Є й інший шлях – без законодавчого регулювання. У такому разі партії розуміють важливість залучення жінок та добровільно запроваджують гендерні квоти як внутрішню партійну політику. Це дуже популярний підхід, зокрема у країнах Північної Європи, як от Нідерланди та Швеція. У Швеції завдяки активному жіночому руху практично всі партії були прихильними до квот, починаючи ще з тисяча дев'ятсот сімдесятих. Щодо розміру квоти, то все залежить від країни, типу виборів та інших факторів. Це може бути двадцять, тридцять чи сорок відсотків. Окрім відсотку, також може визначатися частина списку, де жінки мають отримати місце, оскільки у нижній частині шанси бути обраними зменшуються. Це потрібно враховувати. В Україні ж із дві тисячі двадцятого року тактовно просять залучати не менше двох осіб однієї статі в кожну п'ятірку партійного списку. Тонко, правда? Такі гендерно-нейтральні формулювання – це також поширена практика. Але для чого потрібні гендерні квоти?
Тут нам потрібно зануритися глибше в історію. Справа в тому, що донедавна жінки не мали права не лише бути обраними, але й обирати. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому Нова Зеландія стає першою у світі країною, що дає жінкам право голосу. У Європі першою це зробила Фінляндія у тисяча дев'ятсот шостому. У Ліхтенштейні жіноче виборче право було запроваджено тільки тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого. З європейських країн цікавим є приклад Швейцарії. Там у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році провели референдум, чи можуть жінки голосувати на виборах чи ні. Більшість проголосувала проти. Лише у тисяча дев'ятсот сімдесят першому жінкам надали право голосу. Втім, і тоді у деяких кантонах цього не зробили. Останнім кантоном, де дозволили жінкам голосувати на місцевих виборах, був Апенцель Іннерроден. І сталося це у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Тобто ще буквально трохи більше тридцяти років тому у країнах, які ми сьогодні вважаємо стабільними демократіями, жінки могли не мати права виявляти свою політичну волю на виборах. Протягом тривалого часу жінки не мали не лише громадянських прав, але й майнових, освітніх та культурних. Освіта їй не світила, чоловіка підбирала родина, а замість кар'єри – материнська доля. А тепер усе інакше, скажете ви. Так, це все історія, яка мала свої наслідки. Ті, хто раніше потерпали від дискримінації, і сьогодні мають менші можливості для самореалізації, адже їх і надалі переслідують упередження. Які? Ну, наприклад, ось такі повідомлення отримувала кандидатка в депутатки Тетіївської міської ради та Київської облради Ірина Нижник у коментарях на своїй фейсбук-сторінці. А як щодо жінок поза сферою політики? Жінки все ще надмірно представлені у відносно низькооплачуваних секторах, таких як догляд, охорона здоров'я, освіта, а найбільший розрив спостерігається у стем-галузі, тобто в науці, технологіях, інженерії та математиці. Вибірка LinkedIn, яка охоплює сто шістдесят три країни, показує, що у дві тисячі двадцять третьому році жінки становили сорок один і дев'ять відсотка робочої сили, проте частка жінок на вищих керівних посадах, директорка, віце-президентка або керівниця вищої ланки становила тридцять два і два відсотки. Представництво жінок на посадах вищого керівництва в середньому знижується до двадцяти п'яти відсотків. Саме тому часто квоти також мають місце в бізнесі, наприклад, у складі керівництва. Це все не лише безпосередньо впливає на економічний добробут і самостійність жінок, але й на те, які рішення ухвалюються і які проблеми стають видимими у державі, як, наприклад, домашнє і сексуальне насильство. Ефективна участь жінок у політиці також позитивно впливає на покращення якості освіти та охорони здоров'я. Окрім цього, жінки-парламентарки часто надають пріоритет ефективному розподілу ресурсів для забезпечення сталого розвитку, що загалом позитивно впливає на економіку країни. У праці «Поневолення жінок», яку Джон Стюарт Мілл написав, увага, в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, читаємо: «Постановити, що жінки не можуть бути лікарями, адвокатами або членами парламенту, означає тяжко зашкодити не лише жінкам, але й всім тим, хто звертається по допомогу до лікарів, адвокатів, хто обирає членів парламенту, всім, хто страждатиме від обмеження конкуренції та звуження можливостей індивідуального вибору». Так от, гендерні квоти – це механізм, який може допомогти вирівняти ситуацію, коли внаслідок історичних передумов у когось є менше шансів для реалізації і, відповідно, позитивно вплинути на економічну ситуацію. Це заходи, які дозволяють підвищити рівень представництва певних осіб у тих сферах, з яких вони раніше були виключені через свою, наприклад, расу, сексуальну орієнтацію чи то стать. То чи можна вважати, що гендерні квоти є дискримінацією? Часто можна почути, що це позитивна дискримінація. Втім, більш коректним буде термін «позитивні дії». Власне, українське законодавство визначає позитивні дії як спеціальні тимчасові заходи, що мають правомірну, об'єктивно обґрунтовану мету, спрямовану на усунення юридичної чи фактичної нерівності у можливостях жінок і чоловіків щодо реалізації прав і свобод, встановлених Конституцією і законами України. А отже, такі заходи дискримінаційними не є. Sebto гендерні квоти вводять не для того, аби когось обмежити в правах, а комусь підсилити становище. Це роблять для того, аби подолати історичний спадок та наслідки дискримінації і гарантувати рівну участь жінок в ухваленні рішень. Водночас, як національне, так і міжнародне законодавство чітко визначає тимчасовий характер таких заходів. Вони будуть актуальними до того часу, поки представництво двох статей у владних структурах органічно не збалансується.